Хто це зробив?
Це точно не одна із нас.
Хто тоді?
Тримаємось разом.
Досить уже!
Ти справді хочеш дізнатися, що буде далі?
Треба знайти вихід.
Вони просто знущаються.
Святий Михаїле, захисти нас. Будь нашим щитом проти диявола. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti! Силою нашого Господа Ісуса Христа! Я не знаю, як захистити тебе цього разу. Лорейн!
Іди сюди! Лорейн! Допоможи нам!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ти присягнув їй.
Скажи їй, що вона для тебе значить.
Не змушу її страждати.
На чиєму ти боці? На моєму, Зігфріда чи моєї сестри?
Ця родина — усе, що в нас є.
Вона заздрить нам і нашій дружбі.
Справді думаєш, що вона за цим стоїть?
Це цілком можливо.
Кажіть, що завгодно, але це не я.
Ми в небезпеці. Ці секрети вб'ють нас.
Я не хочу сперечатися.
Що тут відбувається?
Я не знаю.
Ти нічого про це не знала?
Звісно, ні.
Скажи мені правду.
Це помста, ти розумієш це? Хто б не був під маскою, його не зупинити.
Я не хочу помирати.
Я розумію, що на кону, справді. Але моє місце у школі.
Ви надія людства.
Вам, мабуть, складно це усвідомити. Проте не всі вміють все на світі.
Повірте, ви впораєтесь.
5 годин і я звик до невагомості.
Наближається об'єкт.
О, господи. Отже, я зустрів прибульця. Він зайшов мені. Добре, що не зайшов у мене, знаєте, бо спершу побоювання були. Я Грейс. Я зватиму тебе Рокі. Суперово. Ні, вниз то погано. Коли щось добре, то вгору. Для першого разу норм.
Хтось нас дав. Це що, типу серед нас кріт?
Ненавиджу кротів.
Де ти була вчора?
Я подала заяву. Проти гвалтівника. Він тут стоїть біля бару.
Мені погрожує жінка, але я не знаю за що.
Моє головне завдання — відвести підозри від себе.
Що твої подружки зроблять, якщо викриють тебе?
Це хижак! Ходи сюди!
Чоловіка відомої акторки звинувачують у дуже серйозному злочині.
Треба розкриватись, бо йому капець.
Не всі чоловіки такі.
Між нами нічого не буде.
Звісно, що нічого. Зі мною ні в кого нічого не буває. Це моя фішка.
У кінотеатрах з 24 липня.
Якщо ти підеш, тобі кінець.
Лягайте!
Нащо тато чіпляється до одного кого пірата?
Вперед, бийте усіх!
Наш тато Джон Вік?
Гадаю, він одружився із Джоном Віком.
Що?
Я намагаюся розібратися, а ти трохи агресивно реагуєш.
Любий, бери зброю та ходімо за дітьми.
У нас усе буде тіп-топ.
Скажена сімейка.
Даєш прикурити.
Ти готовий до цього?
У вас тут все гаразд?
Так, хочу провести нам сімейну терапію.
О, трясся.
Щоб краще розкривати справи, потрібно це. Перший поліцейський безпілотний транспорт. Відчини двері.
Класний фокус. Тачко, проїдь вперед на 10 метрів.
Гей, ви куди? Допоможіть хто-небудь!
Прикольна цяцька.
Схоже, Дребін створює нам більше проблем, ніж ми думали. Наглянь за ним.
Ого.
Духовка огидна.
Ну, нехай.
Я не зупинюся, поки не дізнаюсь правду.
А тобі що треба, малявко?
Твою сраку.
Хто ви такий?
Френк Дребін молодший. Поліцейський патруль.
Іван, можете розповісти, що він хоче?
З'їсти нас.
Ні, ви серйозно? Упс.
Це одне з найбільш диких і найпрекрасніших місць, де я тільки був.
Вау.
Повірте, це треба бачити на великому екрані. Це реальний край світу. Я багато разів казав, що я на краю світу, але це от дійсно край-край. Зробити так, щоб 13 людей один рік прожили посеред полярної пустелі, це чимось схоже на космічну програму. І це ще один привід для гордості.
Я в такі моменти становлюсь неймовірно щасливий.
Мені потрібен єдиний шанс. І я покажу світу, на що я здатен.
Давай, я слухаю.
Ме.
Дай емоцій!
Ме.
Дивні ви цапи. Це круто.
Бум! Ти заціни, які колеса! Зазвичай коштують десь 6, але тобі я віддам за 5.
Стан ідеальний, шнурки як нові.
Пікантно.
Яка гидота!
Доля заведе їх туди,
Ай! Дивися під ноги!
Сорянчик.
Ні!
куди досі
Свистати!
Усіх нагору!
не заводила.
Нижнього свіття! Не для слабких духом!
О, моя щаслива цеглинка.
Летючий голландець забрав Боба в нетрі океану, в нижнє свіття, і не відпустить назад.
Не відпустить назад? Ха, на чий зад. Ха-ха-ха.
Губка Боб у кіно у пошуках квадратних штанів.
Доля стискає мої булочки. Твої також.
Ні, може, доля чекає мого дозволу?
Скажи своєму богові, що йому більше не належить моя душа. Відтоді сенс мого існування її повернення.
Мій володарю.
Він шукає свою кохану понад 400 років.
Він прийшов знайти свою принцесу.
Цей чоловік диявол. Міна в небезпеці.
Покайся задля спасіння. Вона моє спасіння. Але ти її прокляття.
Граф Дракула. Історія кохання.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Слухай, я розкажу тобі таємницю. Слухай. Зі мною говорив янгол. Дивовижний янгол. Він робить надзвичайне. Слухай. Слухай!
Нове тіло має померти так само.
Слухай, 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 слухай. Дехто вірить, що після смерті душа залишається в тілі ще кілька місяців. Вдалося! Вдалося! Ми її повернемо. Слухай.
Якщо ти можеш щось зробити, ти маєш наважитись. Наші діти. Ні-ні-ні, спайдери.
Ми інший шлях знайдемо.
Ваша богиня вже тут не має влади.
Куди ви біжите?
Ми ж не дозволимо цим психам втекти із Джокондою.
Наташа і відважний Вольтер
Вони поїхали. Вдамо мертвих ще трохи.
у погоні за найвідомішою картиною у світі.
Може, весь фільм одразу розкажете?
О, ні, це буде занадто.
Гаразд, є слід, і ми йдемо за ним.
Ми вирушаємо у Мілан.
Це довгий шлях. Мілан. Я жартую. Ми у халепі.
Про що ти мрієш?
Стати стюардесою.
Така мрія?
Так.
Подавати коло людям з набряклими ногами? Блін, який кошмар.
Гадаю, час нам з тобою сісти і поговорити.
Можливо, йому теж нелегко.
Я знаю, тобі було тяжко. Упізнаю в тобі себе.
Чому тобі наше дитинство не зруйнувало життя?
Якби ж ти тільки знала, як ти мені набридла. Ви з сестрою найкраща частина мого життя.
Найкраща частина? То чому ж ти пішов?
Зупиніться іменем закону!
Мені страшенно шкода.
Не тягни мене за вуха, оближ вуха! Кролячі вуха святе!
Я врятую свою сім'ю. Бомбочка! Знаєш, це не найгірша твоя ідея.
Ого, майже комплімент.
Найгірше те, що ти собі на вухо вертила. Проїхали.
Думай сам.
Кенгуру. Лія з татом любили їх.
Він казав, що вони особливі, наші тотеми.
Вона вважає, якщо підбереться досить близько, то отримає відповіді, які шукає.
Це тільки на одну ніч. Тільки сьогодні.
Ми вас розуміємо. Ми жінки.
Що?
Тобі страшно, але це окей.
Люди ставляться до тебе з повагою, бо ти людина, яка живе і дихає, і має свій розум. А є люди, які ставляться до тебе зовсім не так. І тілом відчуваю, що це було дуже погано. Є сенс, невидимий мені сенс, що я жива. Я взяла кота.
Як скажеш.
Потяг контролюю я. Розганяюся. Гальмую. Розганяюся, гальмую, розганяюся, гальмую. Оце так шоу!
Треба його спинити. Уперед!
Якщо хочемо вціліти, мусимо дістатися локомотива і загальмувати вручну. А якщо не зможемо, усі помремо. Нема за що.
Я ж казав, це просто.
О, цукерка!
Місія Звіропотяг.
Усе бере початок із чогось прекрасного. Із квітки медоносної бджоли. Робочі бджоли збирають пилок для матки.
Вітаю, Корі.
Вітаю, Мішель.
Проте бджоли помирають. І це те, що вони замислили: зробити нас такими, як бджоли.
Ще один раз.
Тільки все контролюють вже не вони, а ми.
Фільм Йоргоса Лантімоса, режисера «Бідолашних створінь» і «Фаворитки».
Звідки знаєш, що вона інопланетянка?
Ну, ознаки ж очевидні.
Бугонія.
Усе бере початок із чогось прекрасного.
Скоро у кінотеатрах.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.